дев'ятнадцятого серпня православні християни відзначатимуть Преображення Господнє. Назва свята пішла від того, як преобразився Ісус Христос. За сорок днів до розп'яття Христа Ісус і три його учні – Петро, Іван та Яків – піднялися на гору Фавор. За біблійними переказами, під час молитви на горі обличчя Ісуса засяяло, як сонце, а одяг став білим, як світло.
Тим самим Христос показує своїм учням напередодні свого страждання, знову-таки, що Він є втіленим Богом. Він привідкриває завісу свого справжнього боголюдського єства. Він демонструє, що він не просто є, ну скажімо, талановитий проповідник, що було очевидно всім, так? Що він є не просто ефективний цілитель, що він є не просто тлумач старозавітних текстів, знавець біблійних текстів, а він є Боголюдиною. Він показує це, демонструє своїм божественним сяйвом, що в ньому є боголюдська природа.
Також цей день у народі називають Яблуневим Спасом. За традицією, люди освячують яблука та інші фрукти нового врожаю, аби подякувати Богу за його дари.
Під час освячення ці плоди, вони не набувають якогось, скажімо, надприродного, надприродного статусу чи властивостей якихось характерних. Да? Це є форма подяки Богу за те, що Він дає нам.
У цей день у церквах проводять богослужіння. У Свято-Миколаївському соборі богослужіння відбудеться завтра о дев'ятій годині.
Ми, безперечно, будемо раді, якщо наш собор буде поповнюватися новими парафіянами, котрі відкрили для себе християнство, котрі хочуть, хочуть, скажімо, набути осмисленого християнського життя. Буде обов'язково проповідь, освячення, все, що має бути, все, що передбачено традиціями.
Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.